Доброго дня всім. Ви на каналі Обзорщик Україна. Хочу зробити маленьке, ну, навіть не знаю, чи звернення, чи, як то кажуть, надати інформацію, що сталося далі після перемотки мого мотора від aima Big Bull. Дивіться, значить, після перемотки я поставив третій датчик хола, бо в мене не було. В мене цей чоловік, що перемотував, він не поставив третій датчик хола. Але це не проблема, він мені відправив третій датчик, я датчик поставив. І з'явилася нова проблема. От зараз ніби не чути, що тре, бо я трошки попустив. У мене, правда, проблеми з тим, що я так поняв, що десь, певно, перекошений або кришка мотора перекошена, або так і вал мотора перекошений, що було тертя. Ми грішили на підшипники. Підшипники я поміняв. Я поставив нові, як то кажуть, оригінальні польські хороші підшипники. Бо чути було стук і чути було, що кри... колесо, от, типу, от, типу, було чути, от, типу, от такі стуки. Я поміняв підшипники, почало стукати ще гірше. Ну, ми грішили на викривлення мотора, оскільки в мене на моторі був удар. У мене отут в цьому місці є дирка і викривлений мотор. Ми вирішили просто шукати в інтернеті другий мотор або шукати другу кришку. Ну, оскільки кришок я на даний мотор я не знайду, це дев'яносто відсотків, бо їх немає. Я шукав. Я шукав також і мотори. Звернувся на офіційний сервісний центр, де в мене отут є номер. Я в них, можна сказати, постійний клієнт на сервісі Evo Motors. Вони сказали, що є новий мотор з більшою потужністю і трошки більшим діаметром колеса. В мене це десять дюймів. В них є дванадцятидюймові і півтора кіловата потужності. Є, але ціна виходить дванадцять тисяч. Це суто сам мотор, на, як то кажуть, на ободі. Окремо ще тисяча виходить е, скат і, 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 і. А ні, з другої сторони. З другої сторони. Е, ніпель на безкамерку.
От, це ще зверху тисяча. Тобто тринадцять тисяч гривень. Мені зараз, як то кажуть, це не по карману. Е- і я покажу вам, що, е, як, як то кажуть, як відбувається його прокручення мотора, як він, як то кажуть, робить. Я був поміняв підшипник, поміняв був датчик хола в ручці. У мене була помилка, поміняв контролер, бо ми, я думав, що теж контролер. Я поміняв контролер і, ну, помилки зараз в мене вже по мотору так не викидає. Але появився звук в моторі, ми так поняли, через викривлення і даний звук. Нестабільна робота. Ну, він зараз холодний, він потім прогріється. Він потім почне терти. Він дуже почав терти. І тер, втерло вплоть до того, що мотор заклинював. Так, що воно прокрутити його неможливо було. От, і скорості, та як були, так і переключаються. От на першій скорості в холостому він розвиває п'ятдесят. Блін, на першій скорості було в мене п'ятдесят три, на другій п'ятдесят чотири, ну, п'ятдесят вісім. Ну, чути по звуку, що мотор не працює стабільно. І третя в мене було шістдесят. Ну, бачите, які получаються і дьорги, ривки, і почало більш краще чути оце тертя. От, бачите? От. Можна на болотник звернути увагу, як воно працює ривками. Я вирішив, що потрібно все-таки міняти мотор, але мені треба було міняти мотор тоді, як то кажуть, ще, як то кажуть, ще в зв'язку з війною в Україні, мотори ще до війни коштували п'ять з половиною тисяч. Зараз вже мотори під цю потужність були вісім тисяч. Ну, більшою потужністю, більший діаметр колеса виходило дванадцять, плюс там туди-сюди тринадцять тисяч. Тобто скат і ніпель для безкамерних виходило тринадцять тисяч. Отакі зараз в мене знову появились проблеми. Я після того, як я зробив, я поїздив щось в районі біля двох тижнів. Я поїздив. І знову почало терти колесо.
Не знаю, я поставив нові підшипники. Правда, на нових воно почало стукати гірше, як на старих. Я поставив був назад старі. І вже так не чути ні тертя, ні стуку того, що було. Ну, потрібно все-таки міняти мотор. Можливо, хтось, хто дивиться мій канал, хто підписаний або хто ще не підписаний, але має електротранспорт. Може, хтось знає, де можна дістати БУ мотор на сімдесят два вольти. Напишіть якось, дайте мені знати. Я шукав на O L X, були тоді скорше, так як я казав в попередніх частині, е, в другій частині після перезимування, якраз тоді, коли я сказав, що він в мене був підгорів. Я казав тоді, я, я був знайшов мотор, але я тоді думав, що то не мотор. Був мотор за три з половиною тисячі. Іменно такий от, іменно от такий самісінький, як оцей. Був за три з половиною. Мені тепер потрібно міняти повністю мотор. Отаке от коротеньке відео. Хто може надати мені якусь інформацію про мотори, або хтось може має от такі мотори, щоб замінити кришку. Але воно в мене тоді починало, я ще що замітив. Воно коли починало більше терти, воно мені потім знову викидало помилку по мотору. І контролер я поставив другий. <clears throat> Цей контролер по заводу в них не було такого, що від, як то кажуть, від безкористування він мене не ставив сам по собі на паркування, так як в новіших моделях. Цей контролер новий, <clears throat> він сам після хвилини, допустимо, простої хвилини там чи півтора, він сам автоматично включає режим парковки. Ось такі сталися знову проблеми з моїм мотором. Хто може надати якусь інформацію про мотори, прошу, надайте мені інформацію, де можна знайти мотор, по якій ціні. Або, якщо я не знайду мотора, я тоді його запущу у продаж, даний, даний транспортний засіб. Він стан фактично хороший. Я його зберігав в хорошому стані. Тільки то, що в мене вийшли проблеми з мотором. А так, зовні він в хорошому стані. Добре, всім дякую. Підписуємось на канал, хто ще не підписаний. Обов'язково тиснемо на дзвіночок, тиснемо лайк і пишемо коментарі. Всім у коментарях буду відповідати. Кого ще що цікавить. Добре, всім дякую.